Використання кристалів у техніці. Живучи на землі, складеної кристалічними породами, ми безумовно ніяк не можемо відвернутися від проблеми кристалічності. Ми ходимо по кристалам, будуємо з кристалів, вирощуємо їх у лабораторіях, широко застосовуємо в техніці та науці, їмо кристали та лікуємося ними. Що таке кристал? Кристал – тверде тіло з упорядкованою внутрішньою будовою, що має вигляд багатогранника з природними плоскими гранями. Вивченням різноманіття кристалів займається наука кристалографія. Вона всебічно розглядає кристалічні речовини, досліджує їх властивості та будову. Кристали у техніці застосовуються дуже широко. Найтвердіший мінерал – це кристал алмазу. У хімії позначається літерою С формулою вуглецю. Завдяки його незвичайній твердості дрібний алмаз порошок використовується як напилення на дисках і поверхні сверд та бурів. Ними можна розпилювати камені та будь-які мінерали. Найтвердіший після алмазу є мінерал корундум, він же рубін. Корундом можна сверлити, шліфувати, точити метали та камінь. Рубін використовується у годинниковій промисловості, у виробництві напівпровідників схеми малюють рубіновими голками. Також рубін використовується у виробництві найпотужніших лазерів, так як кристал посилює світло. Ці лазери здатні пропалювати лист металу, металеві труби та зварювати металеві дроти, а також може пропалити отвір в алмазі. У радіотехнічній промисловості використовується гірський кришталь, з нього виготовляються призми та лінзи. Також популярний гірський кришталь і в створенні прикрас, декоративних виробів. Кварцові концентрати використовуються в скляній і електронній промисловості, в хімічній і машинобудівній промисловості. Також різноманітне застосування рідких кристалів. Їх використовують при виготовленні сегментних та точкових рідкокристалічних дисплеїв, рідкокристалічних телевізорів, рідкокристалічних лазерів та багато інших корисних речей. Використання кристалів у сонячних батареях. Сонячна батарея виготовлена з кристалів кременю, який наповнений домішкою, такою як бор. Висновок. Ми можемо сказати, що у наш час кристали мають велику роль у техніці. Роль алмазів в сучасній техніці така велика, що за підрахунками американських економістів припинення застосування алмазів привело б до зменшення потужності промисловості С Ш А вдвічі. Це не кажучи про інші кристали. Завдяки сучасним технологіям винайшли рідкі кристали, які в наш час просто незамінні. Можливо, через деякий час кристали будуть ще більше використовуватися. Дякую за увагу!